Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – як на картах з'явився Південний океан. Південний океан – наймолодший, четвертий за розміром океан. Площа океану двадцять одна ціла дев'ять десятих мільйона кілометрів квадратних. Найбільша глибина сім тисяч чотириста тридцять два метри. В западині Факторіанська у південно-сандвічевому жолобі. Середня глибина океану три тисячі двісті сімдесят метрів. Солоність вод тридцять п'ять проміле. Південний океан омиває Антарктиду. Він сформувався близько тридцяти мільйонів років тому, після того, як унаслідок материкового дрейфу Антарктида і Південна Америка відокремилися одна від одної. Він охоплює лише шість цілих одну десяту світового океану. До його складу входять тринадцять морів. Океан розташований у південній полярній області Землі. За південний кордон океану прийнято вважати берег Антарктиди. Північний кордон умовно проходить приблизно по паралелі шістдесят градусів південної широти. Довжина берегової лінії Південного океану практично повністю складається з довжини берегової лінії Антарктиди. Південний океан розташований в межах океанічної частини Антарктичної літосферної плити. В океані є кілька океанічних улоговин, зокрема Белінсгаузена, Африкано-Антарктична та Австрало-Антарктична. За середньою глибиною у три тисячі двісті сімдесят метрів Південний океан не набагато поступається Атлантичному океану з позначкою у три тисячі шістсот метрів та Індійському океану з позначкою три тисячі сімсот десять метрів. Найглибша частина океану – Південно-Сандвічів жолоб.
Більшість морів Південного океану окраїнні, окрім моря Скоша. Море Ведделла, одне з прибережних морів Південного океану, має найчистішу і найпрозорішу у світі воду. У Південному океані трапляються архіпелаги та острови. Найбільші – Південні Оркнейські, Південні Шетландські, Кергелен, Південні Сандвічеві та інші. Південний океан, ймовірно, містить величезні родовища нафти й газу. У межах океану є острови Примари – Німрод, Свейн, Емеральд. Вони так називаються, тому що нанесені на карту, але насправді не існують. Це пов'язано з тим, що раніше мореплавці помилялися, наносячи на карти айсберги, що приймали за острови. Над водами Південного океану панує морський клімат. З наближенням до узбережжя він переходить в антарктичний. Цілий рік у цих місцях похмуро, холодно та вітряно. У будь-який сезон випадає сніг. Води Південного океану вирізняються вкрай низькою температурою. Взимку на поверхні вона становить мінус два, плюс один, а влітку прогрівається до плюс трьох градусів за Цельсієм. Літній сезон у Південному океані триває з жовтня по лютий, а зимовий – з березня по вересень. Солоність вод невелика – тридцять чотири цілих шість десятих проміла, внаслідок опріснення їх талими водами айсбергів. Взимку океан замерзає до шістдесяти п'яти градусів південної широти. Температура поверхневих вод опускається нижче від нуля градусів за Цельсієм. Південний океан відомий своїми штормами. Причина їх – західні вітри, що переважають, і відкритий водний простір, який не переривається суходолом. У результаті у південній півкулі між сороковим і сімдесятим градусами південної широти утворюється найпотужніша поверхнева холодна течія Світового океану – течія західних вітрів. Ревучими сороковими моряки прозвали океанічний простір між сороковим і п'ятдесятим градусами південної широти, де постійно дмуть сильні і стійкі західні вітри, що викликають часті шторми. Інша важлива особливість Південного океану – наявність антарктичних айсбергів, які перевершують айсберги Гренландії за величиною і масою льоду. Течії виносять айсберги на північ, і вони можуть досягти навіть тридцять п'ятого — сорокового градуса південної широти. Значна маса тане від сонячного тепла.
Середня тривалість існування айсберга в Південному океані шість років, але трапляються і ветерани віком дванадцять-п'ятнадцять років. Течії Південного океану відіграють важливу роль у регулюванні клімату Землі та циркуляції Світового океану. Течія західних вітрів ефективно ізолює Антарктиду від тепліших вод та впливає на розподіл тепла по всій планеті. Українські вчені з Національного антарктичного наукового центру, Українського наукового центру екології моря та Інституту геофізики Національної академії наук України беруть участь у дослідженні Південного океану. Вони збирають дані про стан води, досліджують запаси антарктичного криля, складають перелік мешканців океану. Кліматичні умови для флори та фауни Південного океану лише здаються суворими. Проте рослини та тварини чудово пристосувалися використовувати холод як захисний елемент. Південний океан вирізняється гігантськими скупченнями криля. На дні живуть безліч видів губок та голкошкірих. Є різні види риб. Багато риб використовують лід як укриття. Тут плавають новозеландські макронуси, нонотенії, білокровні щуки, путасу та інші. Щороку на скелястих берегах Антарктики гніздиться понад сто мільйонів птахів. Південний гігантський буревісник, чорнобровий альбатрос, поморник здатні долати великі відстані в повітрі. Пінгвіни, що не літають, пересуваються по льоду. Достаток корму, а саме криля, пояснює видову різноманітність китів: синій кит, фінвал, сейвал, горбач – один з найпоширеніших видів китів у Південному океані. Та тюленів: тюлень Ведделла, тюлень-крабоїд, морський леопард, морський котик тощо. На останніх полюють хижі косатки. Промисловий вилов китоподібних дуже знизив їхню чисельність, тому його заборонено. Місцевій фауні також загрожують браконьєрський вилов риби, розмноження щурів на антарктичних островах, де розташовані пташині гніздування.
Рослин у регіоні практично немає. Є різні види водоростей, серед яких переважають червоні, але трапляються й бурі водорості. Сьогодні Південний океан використовують переважно для дослідницької діяльності. В океані ведеться обмежений промисел, який ретельно регулюють. Є й рекреаційна діяльність. Сюди ходять круїзні судна. Цей туристичний напрямок вважається вельми екзотичним та дорогим, але багато в чому цікавим. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «Як на картах з'явився Південний океан». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!